Всім по привіту! Сьогодні, як завжди, для вас відеоогляд. Ви просите, ми знімаємо плюшки від торгової марки WoW, модель Champion два. Ну що, поїхали, відкриваємо. Ну що, от вона і ця плюшка Champion два. Е, Ми накачали перший балон, на якому треба сидіти. Другий це е, підлокотники, бильця зі спинкою. Це разом все йде. І тут є два балона. Е, Також є неопренові дуже класні сидіння, що дає змогу не скользити на цієї плюшки. Також є дуже класні тут такі вставки неопрену, ручки такі е, з дебелого матеріалу. Тканина, бачите, по дві стрічки, все зроблено ну, ну, дуже файно, ні до чого не додерешся. Отакі кришечки йдуть під клапана. Кріплення для фалу з однієї сторони пластикове, і з іншої сторони, якщо перегорнути, можна подивитися. І на цій плюшці можна кататися як на колесниці, як і на санях, як і Санта Клаус. Ну що, хочемо вам показати, як е, воно буде гарно, коли ви будете вдвоєм кататися. Можна і пригнути на неї. Хо-хо! От так от. Така от плюшка дуже гарна. Це ми в сидячому состоянні стані. Також можна ще на колінах, як на колесниці, як і казали вам. Ось таку от плюшку, де можна придбати на сайті.
Vulkan.
Так, і якщо ви хочете придбати, тиснути прямо зараз. Ви побачите великий наш асортимент. Помімо цих плю-, цієї плюшки, там будь-які, на будь-який смак. Також дуже багато аксесуарів. Відправляємо це все новою почтою. Всіх чекаємо на нашому сайті, а силочку, як завжди, залишаємо під цим відео. Всім па-па!